Всім доброго дня! Знімаю відео для любителів їзди на газу. Ось маємо таку газову установку BRC. Рекомендовано міняти фільтр 15 тисяч. От такий от мусор всередині. Ще один фільтр маємо. От початок стільки бруду в ньому. Достаємо вклад. Ось так виглядає стакан, в якому знаходився вклад, стільки от бруду. На низу якась масляна суміш зібралася. От стільки от бруду. Фільтр не мінявся більше 15 тисяч. Всім рекомендую частіше міняти фільтри, вони недорого коштують. І всім буде задоволення від їзди і щастя. Всім пока, удачі!